Як ви запитаєте самих-самих крутих, багатих людей, вони дуже швидко втрачають задоволення в машинах, в домах. І коли ми не, не маємо ці, цю сполуку з вічним Богом, ми є голодні. І наша душа, і наш дух, вони прагнуть чогось більшого, глибшого і вічного. Ной, чи Авраам, чи Мойсей. Бог проговорив до Авраама: іди те в те місце, де я покажу тобі. І Авраам послухався і пішов. Ной, будуй ковчег, бо буде потоп і буде дощ. Ной не розумів багато, але він почав будувати цей величезний корабль, щоб спасти себе, сім'ю і тварин. І він послухався Бога.